Володимир Парасюк зараз перебуває на прямому телефонному зв'язку зі студією. Володимире, поясніть, будь ласка, свій вчинок.
Доброго дня всім.
Так.
<clears throat> Я хочу зразу сказати, що я ні в яке приміщення не проривався, було зовсім все по-інакшому. Я представився, показав свій паспорт, показав посвідчення, вийшов представник Російської Федерації, йому сказав, щоб він зняв прапор, тому що ми вважаємо його країною-агресором, і це недопустимо, щоб він майорів над нашим, ну, в нашому місті і в Україні. Він відмовився цього це робити, я тому пішов, сам це зробив. Потім вибіг якийсь представник чи то Ф С Б, чи то Г Р У, який там, я з ним мав невелику сутичку, але в кінцевому результаті той представник, який перший вийшов, сказав фразу «Отдай йому этот проклятий флаг». І я його виніс за територію е- <clears throat> консульства, віддав активістам, що було потім, я не знаю. Е- на територію е- консульства ніхто димові шашки не кидав. Те, що люди висловили свій протест, закидавши е, консульство яйцями, це є правда.
А скажіть, будь ласка, от я зараз дивлюся відео, яким чином ви тоді потрапили? От бачу, що ви через забор стрибаєте.
Ні, я зайшов, ну, це, ну, я розумію, але ота брама, через яку знімали відео, це є паркан.
Ну, я відео дивлюся. Так.
Мене туди добровільно пустили через фіртку, я поговорив там в такій кімнаті на прохідній з людиною, яка там представилась представником Російської Федерації, а потім просто, ну, я міг кругом обійти по сходах до флагштоку. Ну, я просто поперек переліз, я, тобто, нікуди там не проривався. От, тому,
А ви, як ви вважаєте, ну от наскільки такий вчинок, який от зараз Україна і так в дуже складному становищі, чи ваш вчинок він не є дискредитуючим?
дискредитуючи, та в нас в країні війна з Росією, ви не в курсі, то я вам...
Ну так тоді треба просто заборонити е, всі, всі стосунки.
А от в країні немає політичної волі, щоб заборонити, я вам поясню. Тому що в українському парламенті є вже зареєстрований не один десяток законопроєктів, який чітко пояснює, хто наш ворог стосовно майна, бізнесу, торгівельних відносин, стосовно транзиту російських вантажівок через Україну. Це все зареєстровано, тільки немає політичної волі це все прийняти. Тільки вміємо виходити дуже добре на прес-конференції і розказувати, як ми ненавидимо Путіна, і який він паршивий, яка паршива Росія. Ні, ми маємо чітко називати, хто наш ворог. Якщо наш ворог Росія, то гарант наш виходить і каже, це наш ворог, ми з ними, е, ми з ними ведемо переговори як з ворогом. А так ми собі, а так собі нашому президенту вигідно вести переговори з якимись незрозумілими республіками, які прекрасно добре знають і так.
Ну почекайте, почекайте, Росію, Росію назвали агресором, країною-агресором.
Так.
Це записано а, і в постанові ер ен бе о, що Росія є країною-агресором. Зараз просто от така ситуація, Те, що ви зірвали, ну, забрали прапор, так, от бачу, потім ви на нього стали, на прапор Російської Федерації.
Так.
Просто завтра, там, або, може, вже сьогодні, Російська Федерація направить ноту а, українському ем зе ес. Українське ем зе ес їм додасться роботи, їм потрібно буде якимось чином пояснювати. Ну, тобто це йде ескалація ситуації.
Кому пояснювати? Кому пояснювати?
Коли, коли розглядається справа Наді Савченко, йде от, ну, за вашою допомогою так виглядає, що ескалація ситуації йде.
Слухайте, а це нормально, що е, в наші е, посольства в Російській Федерації підпалюють, закидають, зривають прапори, заставляють знімати прапори. В Ростові заставили зняти український прапор. З ким перемовлятися? З країною, яка тисячами вже вбила наших патріотів, тисячами. Це з ними домовлятися? Це домовлятися з людьми, які нам, е, <clears throat> які вже домовлювались про те, що вони з Іловайська ви, е, випустять людей. Це домовлятися з людьми, які мого побратима Тараса вбили. Це з ними домовлятися? Ні, ми, ми доти не переможемо, доки ми будемо нейтрально і ні по якому ставитись до цього всього конфлікту. Якщо би наш...
Ну, але ж ви народний депутат України, у вас є хоча б якісь важелі впливу, ви, ви в політичній силі.
Я це... Я... Я ще раз кажу, є в мене політи, є, можете зайти на мою сторінку і подивитися, які я законопроекти реєструю і стосовно чого я завжди декларую свою позицію. Я за те, щоб ввести на тимчасово окупованих територіях військовий стан. Я за те, щоб назвати Росію ворогом. Я за те, щоб ми чітко називали і говорили, як є.
Так назвали ж Росію агресором, назвали ж. А у нас виход, у нас вихід є, от як ви вважаєте, у нас вихід є, от якщо зараз, якщо Мінське, в Мінську не будуть вестися перемовини?
Послухайте, в нас, а, звичайно, є. Я не вірю в мінські домовленості, я не хочу говорити про всякі фейкові домовленості, які не мають взагалі ніякої сили юридичної. Це суто якісь, вибачте, за вислів, договорняки між невідомими людьми, які захопили нашу ну, територію з офіційно з владою України. Я це не визнаю і я це коментувати, вибачте, не буду. Це мій протест проти того, що зараз десятками сидять патріотів в наших тюрмах. Це мій протест проти того, що забрали в нас Крим, і проти того, що вбивають наших хлопців на Сході.
Ну, єдине, що, знаєте,
Це і мій протест. Я не дозволю, щоб в моїй країні майорів країно, прапор країни-агресора. Може, колись.
ну, але посольство Росії вже давно працює, а от сьогодні, лише сьогодні пішли до...
А сьогодні є питання, що вже накипіло, вже не хочеться бути толерантним і не хочеться думати про наслідки, бо тому що в даний момент наші, наші люди, які зараз сидять в тюрмах, їм загрожує, йде загроза їхньому життю. Вони можуть, не дай Боже, померти.
Ну, от, ну, от сьогодні вже ми можемо з вами зрозуміти, так, що російські ЗМІ покажуть...
А скажіть мені, будь ласка, а середній палець Надії Савченко, показаний російському суду і всій владі, це толерантно, це не на, не на, не напружує ситуацію в суспільстві? А ну скажіть мені. Ви як громадянин, громадянка України.
Я вам, я вам скажу так, що Надія Савченко перебуває за ґратами, її незаконно утримують. І тому ми з вами не можемо зараз коментувати, що відчуває людина, яку закритували незаконно.
Ні, ну я ж...
Ми з вами говоримо про, про ваш вчинок.
А от так...
От дивіться, було відео, ми щойно показували. Після того, як ви віддали прапор активістам, вони його спалили, російський прапор. Ви були тоді присутні, бачили це?
Ні, я стояв збоку, я цього не бачу.
Ви цього не бачили.
Ні.
Просто ви...
Послухайте, я не говорю про те, що в Росії е, там всі поголовно погані. Там теж є здорове середовище, але це здорове середовище, воно повинно відстоювати свої права і повинно воно боротися. Але загальна маса людей, повірте мені, ненавидить українську націю від самого початку взагалі нашого існування. Повірте мені. Тому я, ви мож, я ще раз кажу, можете критикувати, засуджувати, можете що хочете робити.
Ну, я, я... В даному випадку я вас не критикую, не засуджую, я журналіст, я вас запитую просто вашу позицію. Як ви вважаєте, от сьогодні вже російські ЗМІ подадуть цю новину, цю, це відео зовсім по-іншому, ну так, як їм вигідно, так, там?
Знаєте що, можна я відповім і на цьому завершу? Якщо б українська нація, український народ менше зважав, що покажуть в Росії, то би, може, в нас би було зараз вільний Донбас і Крим би належав Україні, а в тюрмі не сиділа Надія Савченко.
Так.
Ми задуже думаємо, що покажуть в нас в Росії, кому покажуть. Психопату, який сидить в Кремлі одному з другому, це ми за це переживаємо. Ні, ми маємо ідентифікувати чітко, куди ми йдемо і за що ми боремося. Або будемо в цьому латентному, незрозумілому стані все життя переживати. І все життя наші хлопці будуть їздити в антитерористичну операцію і там будуть гинути. От це відповідь на всі ваші запитання. Дуже вам сильно дякую. Повинен іти працювати. Дякую.